доброго доброго ранку. Я дякую моїм колегам лідерам за ваші дуже вчасні та важливі зауваження. І перш за все, я дякую вам, Володимире, за організацію цього саміту і за ваше мужнє лідерство як законообраного демократичного лідера цієї великої нації. Від початку повномасштабної незаконної агресії Росії три роки тому ви продемонстрували особисту хоробрість, стійкість і рішення. Шучість, непохитний дух, який віддзеркалює незламний український народ, ви продовжує надихати мене та десятки мільйонів моїх співгромадян у Канаді. Давайте будемо абсолютно справедливі, чіткі, що ви і український народ не повинні були пережити навіть і одного дня цієї невиправданої жорстокої війни. Я вже не кажу про тисячу днів. Чиде, якщо буде більш точним, понад 4 тисячі днів відколи Росія незаконно захопила Крим у 2014 році. Це не той конфлікт, якого Україна хотіла чи який вона спровокувала у будь-який спосіб. Це війна розпочата з однієї причини, тільки з однієї це прагнення Росії стерти українську історію та розширити територію своєї імперії. Дії Росії є нічим іншим як Прямим нападом на заснований на правилах міжнародний порядок. Той порядок, який було встановлено у відповідь на найбільш руйнівну історію, руйнівну війну в нашій колективній історії війну, яка закарбувалася в пам'яті громадян протягом останніх 80 років, це той порядок, який, хоч і недосконалий, та тим не менш, він відкрив найбільш мирну і процвітаючу. Епоху в історії людства. Ми не можемо повернутися назад. Ми не можемо повернутися до тої ери, коли сила вирішує все. Ми повинні зробити все можливе, щоб е, Україна отримала справедливий тривалий мир. Мир, який не може бути досягнутий без українців за столом переговорів. Це саме те, на чому зосереджується Канада. Канада завжди була непохитним партнером України від самого. Au début, et never, et ne ne le Canada est fier du travail qu'on a accompli avec vous tous autour de cette table pour faire que la Russie paye le prix de cette invasion inhumaine, que ce soit avec des sanctions ou en offrant aux Ukrainiens de l'aide humanitaire, financière et militaire dont ils ont besoin pour se défendre et faire obstacle au régime russe. Mais, je Але я знаю, ми всі знаємо, що є ще багато роботи. саме тому я оголошую, що Канада надасть Україні ще 25 бойових машин піхоти Лав 3 Ми будемо передавати дві броньовані машини бойової підтримки, на яких українські війська незабаром пройнуть підготовку в Німеччині. А ми також будемо надавати системи посадки літаків f 16 Вони були надані два місяці тому. А також ми надамо авіаційні тренажери для F-16. вони будуть передані а, найближчі місяці. Це на додачу до мільйонів додаткових боєприпасів, спорядження та аптечок першої допомоги. Ми також передамо першу частину допомоги Україні у розмірі 5 мільярдів доларів, що фінансується за рахунок надходжень від заморожених російських активів разом із наданням гаранту на допомогу Україні в підтримці енергетичної безпеки після послідовних безрозсудних атак Росії на. Українську енергетичну інфраструктуру і на, ми повинні пам'ятати розмір людських страждань російської агресії протягом останніх трьох років. Бо українці втрачали своє життя боронячи свою територію, дітей забирали з е, своїх домівок, викрадали це жахливий. Воєнний злочин і була величезна насилля по відношенню до українських військовополонених, захоплених Україною захоплених в Україні Росією. І е, е, виконання монреальського зобов'язання щодо людських жертв війни, декларацію зробленої на конференції, яку ми провели там минулої осінні разом на вегі України. є більш нагальним ніж будь-коли. Ми продовжимо співпрацювати з українцями в рамках операції ЮНІФАЕР, яка вже підготувала десятки тисяч українських солдатів. І як тільки справедливий. Мир буде забезпечено. Канада готова співпрацювати з нашими партнерами по всьому світу, щоб забезпечити Україні безпеку, необхідну для того, щоб мир тривав, що дозволить їй відновитися, відбудуватися і процвітати, Незважаючи на велику відстань, що розділяє наші країни. Канада чітко розуміє, що ця війна, яку ми не можемо собі дозволити ігнорувати. Я чудово знаю, що стоїть на кану, і канадці чудово розуміють це. Всі присутні за цим столом знають, що стоїть на кону, і найбільше про це знають українці. Це агресія проти українського народу, культури ідентичності і власне самого існування, але це також і війна проти нашого способу життя. Демократії, верховенство права, самовизначення, справедливості і правди. У цей критичний момент. Я згадую слова великого українського поета Тараса Шевченка, творчість якого стала натхненням для мільйонів українців. Боріться, поборете, Бог помагає. Веде за спиною. У вас справедливість, слава і священна свобода. Цей уривок з гордістю прочитав на Майдані Незалежності Сергій Нігоян, перший мученик революції гідності, незадовго до своєї загибелі на Майдані. І 11 років тому він продовжує звучати абсолютно правдиво. Українці переможуть, тому що українці б'ються за праву справу. Але вони не повинні робити це на самоті. Саме тому ми всі у цій кімнаті в цьому світі повинні дочекатися цього моменту. Ми не можемо чекати. треба настав момент, щоб зупинити цю агресивну війну, захистити демократію, відстояти наші спільні цінності. Цей момент настав. Тож давайте користуватися цим моментом. Дякую і слава Україні.